У день довкілля на природі і для природи. Зі сміттєвими пакетами, свіжими силами і бажанням тернопільські дорожники вирушили прибирати автошляхи області. Почали з дороги у напрямку від Тернополя до Теребовлі.
Зараз така ситуація, що все українське суспільство очищається від цього непотрібного сміття, від того баласту, який тягнув нашу державу в прірву. Ми підтримуємо очищення України, своєї неньки, і починаємо з свого. З нагоди Дня довкілля починаємо прибирати те, з чим маємо кожен день справу, українські дороги. Тобто, як кажуть в народі, починаємо з себе.
На толоку дорожників вивів новопризначений керівник. За ним близько 70 підлеглих. Загалом прибирати придорожні смуги по області цього дня вийшло майже 300 дорожників.
Зібралися всі, працюємо енергійно, гарно, хочемо, щоб було чисто. На цій самій території ми працюємо в другий рік поспіль. І, звичайно, що, можливо, і ви бачили, якою вона була до того, як ми її прибирали, і зараз.
Різниця між до і після у цих сміттєвих пакетах. Таких зібрали понад сотню. Для цього довелось трьома смугами пройти кілька кілометрів. Прибрали б і більше, але сили мусять приберегти і для щоденної роботи. А її попереду чимало, каже керівник.
Спадщина мені дісталася дуже складна. Перш за все, це заборгованість по заробітній платі 5 мільйонів, 27 мільйонів борг перед державним підприємством Тернопільський облавтодор за виконані ним роботи, трьохденний робочий тиждень, обсяг фінансування на рівні річний, на рівні 65 мільйонів. Ну, але незважаючи на це, за цих декілька днів все ж таки вдалося зробити маленькі, перші, але впевнені кроки.
Першими кроками Богдан Юлик називає домовленість з урядовцями. Укравтодор додатково виділить області понад 90 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг. А це, каже керівник служби, повний робочий тиждень для працівників облавтодору і вчасна виплата зарплатні. Самі ж дорожники обіцяють і далі працювати сумлінно, а свою роботу оцінюють скромно.
Хай би за нас оцінили нашу роботу, як кажуть, учасники дорожнього руху.